Вітаю! Сьогодні у програмі «Мова про мову» ми говоритимемо про те, як правильно назвати час і безпомилково і точно вказати годину зустрічі. Також ми починаємо шевченківське читання, тож насамперед наймолодші декламатори. І, звісно ж, для малят казка. Неточність і неправильність в окресленні часових проміжків привертають увагу. До того ж, такі помилки не тільки додають негативу авторитету мовця, а й призводять до плутанини в домовленостях та планах. Сьогодні про те, як правильно запитати, відповісти та назвати час. Про помилки та норми далі у програмі.
Коли кількісні числівники називають кількість предметів або абстрактну математичну кількість і відповідають на питання «скільки», то порядкові числівники позначають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «котрий». Саме такий питальний займенник уживаємо, коли хочемо запитати про час. Котра година? Перша, шоста, 11-та. Відомий український мовознавець Олександр Пономарів зазначає: люди, що призвичаїлися до часової формули 7 годин замість сьома, обстоюють її по-різному. Одні просто заявляють: «Мені не подобається, так ніхто не каже, так не вживає народ». І квит. На такі категоричні твердження можна відповісти, що народ не каже й година. Хіба рідко можна почути «скільки врем'я?» 12 часов. Інші опонують цілими науковими розвідками, намагаючись довести недоцільність цього нововведення. Насамперед, підкреслює лінгвіст, це не нововведення, а освячена традицією літературного вжитку формула, якій віддавали і віддають перевагу митці рідного слова. О 6-й годині сідали гості за довгий стіл обідати. Панас Мирний. О 7-й рано я вже над Черемошем. Гнат Хоткевич. Сідає до фортепіано щовечора о 10-й і грає до 12-ї. Юрій Смолич.
Тож запитуємо, котра година, а не скільки годин, і відповідаємо: перша, шоста, 11-та. Запитуємо, о котрій годині, і відповідаємо: о першій, о шостій, об 11-й. Якщо йдеться не про точний час, а про приблизний, вживається прийменник «на». Прийду на дев'яту, на сьому. Точно прийду о дев'ятій, о сьомій. Час до половини години передають відповідним дробом з прийменниками «на» або ж «по». 15 хвилин на одинадцяту, чверть на одинадцяту, або ж 15 хвилин по десятій, чверть по десятій. Половина години позначається утвореннями з прийменниками на, до або ж без прийменника. Пів на одинадцяту, пів до одинадцятої, пів одинадцятої. Коли перейшло за половину години, час передають дробом з прийменниками до або за. За 15 хвилин одинадцята, за чверть одинадцята, чверть до одинадцятої, 15 хвилин до одинадцятої. Зверніть, будь ласка, увагу, що не є нормою української літературної мови прийменник без, без 15 одинадцята. Зіставмо правильні й неправильні відповідники на позначення часових конструкцій. Неправильно – яка година, скільки годин? Правильно – котра година? Неправильно – прийду в 9. Правильно – прийду о 9, точний час, і прийду на дев'яту, приблизний час. Неправильно – 16 годин. Правильно – 16 година. Неправильно без 20 хвилин третя. Правильно за 20 хвилин третя, 20 хвилин до третьої. Варто наголосити на тому, що в літературній мові є офіційно-діловий варіант називання часу. 7 година 25 хвилин, 19 година 25 хвилин, перша година 40 хвилин, 13 година 40 хвилин. Отож пам'ятаймо про ті часові формули, які вживаються в українській літературній мові, і не порушуємо цих норм.
На початку березня щорічно відзначаємо Шевченківські дні. Поціновувачі української мови, звісно ж, вшановують Тараса Григоровича літературними читаннями. Отож, в ефірі каналу «Житомир» звучатимуть вірші та уривки поем Шевченка. Починають цикл читань наймолодші декламатори.
Вірш Тараса Григорович Шевченко. Стала весна, чорну землю з сону розбудила, уквітчала її рястом барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Вірш Тараса Шевченка. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, то чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога. Усе прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так призно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Нагадаю, що впродовж наступного тижня в ефірі нашого каналу звучатимуть вірші та уривки поем Тараса Шевченка. А в наступній рубриці «Тлумачний словник» ми з'ясовуватимемо значення слів «тролінг» та «троль». А як ви розумієте значення слова «тролінг»?
Ніяк. Я перший раз чую про таке.
Ні.
Злосне знущання. Це сарказм, саркастичні якісь висловлювання.
Коли хтось щось злий, злиться на когось, він починає щось
Та не обов'язково злий. Буває ще і ну, заради жарту просто так роблять. Іноді так роблять, щоб ну, якось підколоти, як то кажуть. Вибачте на слові. От. Ну і все, що я знаю.
Дівчата, підкажіть нам, будь ласка, як тлумачити слово «тролінг»? Що це таке?
Прикалываться, наверное, над кем-то, издеваться.
Ще є варіації?
<laughs>
Тролінг – це розміщення в інтернеті провокаційних повідомлень з метою викликати конфлікти між учасниками, образи, непорозуміння та марнослів'я. Тролінг – це грубе порушення мережного етикету. Також в скандинавській міфології існують тролі – це неприємні істоти, які творять зло та шкоду. В інтернет-термінології троль – це людина, яка розміщує провокаційні повідомлення в інтернеті, у дискусійних форумах, перешкоджає обговоренню або ображає учасників.
Далі у програмі традиційна рубрика для наймолодших глядачів. Для вас, дітки, українська народна казка «Котигорошко». Розповість її дідусь Владимир. Ця казка особлива, оскільки йдеться не тільки про силу та мужність героя. Казка вчить пробачати, а ще йти до своєї мети, долаючи усі труднощі. Отож, слухайте казочку і вчіться.
Добрий день, хлопчики й дівчатка. Я вам прочитаю українську народну казочку «Котигорошко». Прошу бути уважними. Казочка масштабна, складається з двох частин. Отже, сьогодні частина перша. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона питає: «А де ж ви будете орати? Я не знаю». Вони й кажуть: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Поїхали. А змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу, загорнув, а свою проклав до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двору. Там її змій і вхопив.
Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати. Ну як то? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась? Брати й кажуть: треба йти шукати сестру. Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їхня сестра була. Приходять туди, аж вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, биться чи мириться? Ні, кажуть, биться. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік биться. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка живуть та й живуть, ждуть та й ждуть синів, а їх нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й сам викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякались. Що то за сила така? Та й хотіли його вбити, бо думали, що то диявольська сила. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив однією рукою. Ледве повтікали люди. От копають далі. Та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав.
От і питається раз Котигорошко батька в матері: «Десь повинні були в мене бути брати й сестра». «Еге, — кажуть, — синку, була в тебе сестра й шестеро братів, та таке й таке їм скоїлось». «Ну, — каже він, — так я ж піду їх шукати». Батько й мати умовляють його: «Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб і ти не загинув». «Ні, таки піду. Ну як же таки свою кров та не визволити?» Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. «Скуй, — каже, — мені булаву та велику». Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, та як замахнувся і як кинув угору, та й каже до батька: «Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 діб». Та й ліг. На 13-ту добу гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: «Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу». Поніс її знову до коваля. «На, — каже, — зроби, щоб було якраз для мене». Викував коваль ще більшу. Котигорошко і ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об палець, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв тую булаву, в торбу поклав буханців та сухарців, попрощалися і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та іде, коли приходить до великого двору.
Входить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже. Здоров був, парубче. Ти чого сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто ж така? Я була одна дочка у батька, у матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Запроторив змій до темниці, і не знаю, чи ще живі, чи, може, і на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій, прилетів та одразу в хату. Каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Биться чи мириться? Де то вже мириться? Биться, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнувся булавою, як ударив змія, ввігнав його у залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у землю, ударив втретє, вчетверте і зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони ледве-ледве живі. Забрав тоді їх Котигорошко, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія. Та й пішли додому.
От ідуть, а він їм і не признається, що він їхній брат. Пройшли там скількись дороги і сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієве він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує, прив'язати його добре ликами до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається. Прив'язаний, він як стинувся, так того дубка й вирвав з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, ледве хати не розвалив. Прощавайте, коли ж ви такі, каже, піду я в світи. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори уперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти Котигорошко. Ходімо разом, ходім.
Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди ж ти йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви, Котигорошко та Вернигора, ходімо разом. Ходім, пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою, як крутнув вусом, так вода й розступилась, що й по дну можна перейти. Вони до нього. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я, хлюп, хлюп. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти, хлюп, хлюп. А куди ж ти йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви, Котигорошко, Вернигора і Вернидуб. Ходімо разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. Хлюп, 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 хлюп. Ось тут, дорогі малятка, ми поставимо три крапочки, бо казочку ще не закінчено. А попереду у Котигорошка ще багато пригод. Але про це я розповім наступного разу. До побачення!
На цьому ми завершуємо випуск програми. Традиційно запрошую до спільної роботи з дослідження особливостей української мови усіх небайдужих, а ще місцевих поетів декламувати власні вірші і таким чином підкреслювати красу і силу слова. Шануймося і шануймо рідну українську мову.